Всім вітання. Славік, помахай ручкою. Значить, куча запитань поступає. Е, зараз буквально кілька секунд розкажемо вам, що взагалі. Е, так, щось не в ту сторону почав формувати речення. Треба, напевно, більше книжок читати. Значить, дивіться, люди питаються, чи можна обігріти, е, якою піччю обігріти е, кімнатку, наприклад, двадцять квадратних метрів, тридцять квадратних метрів, сорок квадратних метрів. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Дивіться, бачите, це є, оце є шматок деревини. Оцей шматок деревини, Славік, тримай, щоб ви бачили масштаб. Він у нас має вагою, Славік, скільки? Півтора кілограма.
Даже чуть меньше.
Півтора кілограма. Півтора кілограма це в нас є п'ять кіловат. п'ять кіловат це є п'ятдесят квадратних метрів. Коли згорає оцей шматок деревини, він виділяє тепла на п'ятдесят квадратних метрів. Славік, постав його в піч. Для того, щоб ви розуміли, як це все виглядає, то кладучи сюди ось такий шматок деревини, закривай двері, у вас виділяється тепла на п'ятдесят квадратних метрів. Тому ви маєте можливість самі власноруч регулювати, яку потужність і яку площу вам обігрівати. Як далі користуватися цим правильно, це вже завітайте в магазин, ми детальніше все розкажемо, або телефонуйте, або слідкуйте за нашими сторісами. В принципі, все, зрозуміло. Кілограм деревини виділяє три кома шість кіловата, це тридцять шість квадратних метрів. Тобто отаке одне поліно, воно забезпечує теплом п'ятдесят квадратних метрів. Славік, помахай ручкою. Все, дякую, слава Україні!